Пекін, п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На проспекті поблизу площі Тяньаньмень рухається колона танків, які тільки-но розігнали мирну студентську демонстрацію. Раптом просто перед ними з'являється невідомий чоловік у білій сорочці та чорних штанях, несучи сумки з покупками. Він стає на їхньому шляху і уперто не відступає. Хоч танки намагаються об'їхати, незламний незнайомець знову й знову зупиняє їх, немов символ нездоланної волі людей. Упродовж кількох напружених хвилин увесь світ завмирає в очікуванні, що буде далі. Цю мить зафіксували кілька фотографів і операторів, а найвідоміше фото зробив Джеф Вайднер з Associated Press з балкона сусіднього готелю. Кадр миттєво поширився по всьому світу і став уособленням протесту проти влади, символом миру й незламності громадян, готових боротися за свої права. Донині точно невідомо, хто був цей сміливець та що з ним сталося згодом. Одні історії кажуть, що його схопили спецслужби, інші, що він утік і залишився живим. У будь-якому разі, образ Tank Man нагадує нам про силу однієї особистості та важливість мирного спротиву, здатного вплинути на хід історії.